22 листопада в театрально-концертній залі Центру естетичного виховання пройшов фестиваль агітбригад робітничих професій. За допомогою музики, дотепних жартів і сценічної майстерності запрошували молодь учні Шосткінського професійного училища вступити саме до їх навчального закладу. Цього дня у ВПУ відбулась ціла низка заходів, в ході яких шосткінці презентували своїм колегам Сумського профліцею будівництва та автотранспорту всі свої здобутки і досвід. І на фінал влаштували для них справжній профорієнтаційний концерт.
Фестиваль агітбригад робітничих професій проходить в рамках обласної педагогічної естафети. Суть її полягає в тому, що кожний навчальний заклад професійно-технічної освіти відвідує інший, а потім приймає його у себе в гостях. Як розповів директор Шосткинського вищого професійного училища Олександр Гурба, сьогодні їм пощастило продемонструвати увесь свій досвід сумським колегам.
Сьогодні ми приймали <clears throat> наших колег із Сумського професійного ліцею будівництва та автотранспорту. Це колишнє 11 училище. Значить, показали свої здобутки, базу, методичне напрацювання, відкриті заходи, відкритий урок, провели круглий стіл.
Головними героями концертної програми стали ті, хто перший рік гризе граніт науки у вищому професійному училищі. За словами Олександра Анатолійовича, ще з першого курсу педагоги навчального закладу намагаються знайти та розвинути усі таланти своїх підопічних.
Ми хочемо показати, як ми працюємо з першим курсом, як ми знаходимо таланти і в подальшому їх розвиваємо. Як ми наших учнів залучаємо до позаурочної роботи, тому що ми вважаємо, що кваліфікований робітник повинен мати активну громадську позицію, займати певну соціальну нішу в нашому суспільстві.
На свято прийшли і учні шосткинських шкіл, тож для них подібний захід є своєрідною профорієнтацією. Також ВПУ може похвалитися тим, що до нього вступають не лише мешканці нашого міста, а й молодь з усієї Сумщини, розповідає заступник директора з виховної роботи Наталія Виноградова.
Наши первокурснички, мальчишечки и девчоночки, которые пришли к нам со всей области, с разных районов учиться к нам на первый курс, они у нас сегодня как артисты выступят на сцене и расскажут о том, почему они избрали такую замечательную профессию, которой вот они хотят овладеть. Это и поварята, и автослесаря, и столяра будущие. И мы хотим показать, что 19-е училище, Шосткинское высшее профессиональное училище, оно не пасет задних, оно старается, и Шостка должна жить.
Вщент заповнена глядацька зала засвідчила, що вище професійне училище для хлопців та дівчат стало дійсно другою домівкою, де вони знайшли добрих друзів та обрали правильну стежину до своєї майбутньої професії.
Многие годы наше училище отличалось театральностью и артистизмом, понимаете? Вот мы, как старшие курсы, даем дорогу молодежи. Пускай развиваются, пускай.
У нас девочки из общежития, они тоже будут выступать, мы будем Переживать за них, поддерживать.
Переживаем за них, чтобы они больше всех там переживают за сценой, ну а мы за них здесь будем переживать.
Подати зі сцени свою спеціальність одночасно з гумором і так, аби у молоді виникло бажання обрати саме її, справа нелегка. Але юні артисти заради цього готові змінити звичні амплуа кухарів, столярів та слюсарів на досить незвичні для себе образи.
Столяр — это одно, вот как, а юмор — это другое, так можно. Надо как-то иногда и расслабляться, и трудиться.
Общаюсь, там выступаю на всех конкурсах, репетируем. Мне это просто нравится, для души я выступаю, все.
Сам учусь на повара. Будем изображать и пионеров, которые превратились в поваров. Будем показывать, что такое повар, рекламировать наше училище, которое, я считаю, есть самым лучшим в Шостке, да даже не то что в Шостке, а во всем Северном крыле области.
Будем как бы сказку играть. Червона шапочка, ну вот я волком буду. Мне столяр очень профессия очень нравится. Хочу работать, делать изделия из дерева.
Наше училище лучше, я считаю, других. У нас училище веселое.
Окрім акторських здібностей, вихованці ВПУ-19 продемонстрували й добру фізичну підготовку. Виявляється, навчальний заклад має власну книгу рекордів, куди заносить найкращі спортивні результати своїх учнів. Щодо виступів першокурсників, то хлопці не побоялися приміряти на себе жіночий одяг, а дівчата виступили в ролі не дуже старанних кухарів. Дотепні жарти, танці і спів не залишили байдужими цього вечора ані гостей заходу, ані господарів профорієнтаційного свята.